Демінчук. За ними готуються Порох Ігор, Гончаренко Тимур.
На татамі один готується Іваницька Анна, Кривда Олександра.
Давай, давай, ще раз так. Захват бери перша. Верхній. Підсічка піде.
Перемогу отримав Демінчук Євгеній.
Маша, зацеп назад, назад тільки. Не роби вперед.
На татамі запрошується Порох Ігор, Гончаренко Тимур.
Вибий ногу. Да, да.
За ними готується вагова категорія тридцять вісім кілограмів. Бройдо Олександр, Лаврук Гнат.
Перемогу здобула Лісогорова Марія. На татамі один запрошується Іваницька Анна, Кривда Олександра.